Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Божа мудрість в простоті. І насправді Господь Бог промовляє до людини дуже просто і зрозуміло. І от чергова настанова з книги Приповідок для всіх нас. Хто береже заповідь, той буде жити. Знаєте, от ми коли купляємо якийсь товар, особливо якийсь електроінструмент, то мудрий покупець, наголошую, мудрий покупець, навіть послухавши всі коментарі продавця, консультанта, навіть передивившись ще раз і подивившись на свій цей товар, приходить додому і першим ділом, що він робить, він читає ще раз інструкцію. Він ще раз перечитує все те, що виробник написав для того, щоб цей інструмент працював гідно. Коли ми купляємо якісь лікарства в аптеці, мудрі батьки, перш ніж давати це своїм дітям, навіть попри те все, що лікар написав рецепт, бере, дістає інструкцію і читає показання, що може бути, які можуть бути побічні ефекти, що робити, коли це станеться. Тобто мудрість людини тоді, коли вона слідує інструкціям, іде за законом. Бо саме ось ці речі, дотримання цих речей гарантують безпеку. Людина, яка вивчила інструкцію користування електроінструментом, вона є в безпеці. Вона знає, що її чекає. Той, хто купив якесь лікарство, знає, що його чекає, якщо може бути якісь непередбачувані речі. Це говорить про мудрість. А що ж тоді казати про наше життя? Господь Бог створив людей нас, дав нам можливість розвиватися. Але Він знає, що людська жадоба, яка народилась через гріх, може зруйнувати все. Тому Бог дає нам заповіді. Не для того, щоб нас обмежити, а навпаки, щоб зберегти наше життя.
І от збереження закону, збереження життя залежить від того, наскільки ми дотримуємося інструкцій. Наша безпека залежить від того, наскільки я зважаю на те, що дає мені Бог. Наше моє життя залежить від того, наскільки я буду дотримуватися цих заповідей. Тому і каже Бог в книгі Приповідей, що той, хто дотримується закону, буде жити. А людина, яка говорить прості слова, знаєте, зараз дуже популярно знову почало говорити, закон є даний для того, щоб його порушувати. А тоді батьки плачуть, чому померла моя дитина? А тому що дали дитині можливість кататися. Знаєте, коли батьки хваляться тим, що пускають дитину, якій там 12-13 років за руль автомобіля, а потім дивуються, чому ця дитина розбилася. Коли немає оцього, знаєте, відчуття закону. Я вже колись згадував розмову одного священника, який разом зі своїм знайомим повертався з-за кордону. І каже, поки ми їхали по території Польщі, був пристібнутий, дотримався швидкісного режиму, все повністю, але тільки перетнув кордон, пасок безпеки відстібає і все. І він їде. І не бачить нічого. Знаєте, згадується мені знову ж таки епізод з мого життя. Якось я підвозив одну людину до Харкова, і він так дуже здивувався, каже, ви дуже так їдете по правилах. Чому ви так кажете? Тому що це безпека. І дуже здивувався, що я заставив його пристібнутися. Він каже, ви знаєте, а я колись не пристібнувся, я не пристібаюся, бо одного разу потрапив в аварію, і коли мені сказали, і рятівники, які мене діставали з машини, сказали, якби ви були пристібнуті, ви би загинули. А так, те, що ви були не пристібнуті, вас просто викинули з машини і ви врятувалися. Він каже, я після того перестав пристібатися. І коли ми розговорилися ближче, кажу, а які умови були аварії? А виявляється, він рухався по населеному пункті, де є обмеження швидкості, майже під сотню, і був різкий поворот. І він, не зменшуючи швидкості, намагався в цей поворот війти, як то кажуть. Це закінчилось тим, що машина вилетіла в кювет. Так? Його врятувало, що він був не пристібнутий.
Але що стало причиною цієї аварії? Його не пристібнутий ремінь? Аж ніяк ні. Те, що він порушив закон, закон дороги. Але хвалиться тим, що був не пристібнутий, це його врятувало. Але якби ти рухався по дорозі так, як маєш рухатись, ти би не вилетів з машини, машина би не розбилася. Ось прості речі, проста Божа мудрість. Є закон, дотримайся цього закону і будеш жити. Це сьогодні заклик також і до всіх нас, нашої держави. Хочемо, щоб наша країна вижила, дотримуємось закону у всьому, в повсякденному житті, спілкуванні з іншими, в стосунках, в бізнесі, в політиці. Дотримуємось закону, бо саме це гарантує нам життя. Прошу до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Бого Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просимо Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!